Вітаю всіх! Продовжую пораду від карт. Ще одну пораду. Порада для тих, хто вагається виїжджати з місця, де є постійні обстріли. Я зараз беру взагалі місця, де просто їх часто і багато. Ось такі місця. Для прифронтових буде окремо взагалі. Давайте так. Порада для тих, хто вагається на тему виїзду з місць, де є постійні обстріли, але при цьому є якісне життя. Додаю так. Наприклад, в Харкові дуже є якісне життя. Ви бачите, я в басейни ходжу, і катаюсь по області, відпочиваю, але обстріли ці напружують. Дім. Покинути дім важко, люди прив'язані додому. І так, перший варіант. Знову ж таки, офіційні юридичні питання, документи, запити, все це, що пов'язано з, тримає з оформленням чогось. І це враховувати якісь моменти, які на вас висять. Тобто документи, невиїзний, виїзний, ну, багато чого. Якщо ця карта випадає, це щось дуже юридично офіційне, що впливає на життя. Друга карта. Дуже добре вивчення ситуації. Дуже добрий аналіз. Подумати, наскільки вам це необхідно. Ну, наприклад, назову. Мій район, постійні прольоти цього гімна. Поряд, ну, чутно. Є трошки інші райони міста, де тихіше. На порядок тихіше, наприклад. Це вам так. І третє. Третій варіант, хто вибрав, мітла. Ви, мабуть, не готові до виїзду взагалі кудись. У вас це визиває сварки, непорозуміння, недорозуміння, і ви як відмітаєте цей варіант взагалі як таковий, ви не хочете виїжджати. Для прикладу приводжу. У мене є однокласниця і однокурсниця. Моя однокурсниця в минулому році виїжджала десь в той район, де я була в селі. Також ми були на зв'язку, там спілкувались про обстановку, все це. Однокласниця весь рік була вдома. Вона нікуди не виїжджала, навіть коли був наступ, той прорив на Липцях, вона була вдома, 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 нікуди. І зараз вона живе також вдома, їй все влаштовує, розумієте? Ось в чому прикол. Це вам приклади життя, які навкруги мене. Тому вибирайте свій варіант і добре самі думайте, вирішуйте. Крім вас ніхто не може вирішити. Навіть якщо ви звертаєтесь з приватним розкладом, до речі. Приватні розклади я роблю на тему виїзду, на тему переїзду, на тему небезпек.
Вони недорогі в мене, це символічна плата. Але я їх роблю з точки зору, що буде, якщо ви виїжджаєте, і що буде, якщо ви залишаєтесь. Якщо це небезпека на адресі, я теж це роблю. Це потенційні небезпеки, які можуть бути. Щоб ви розуміли. Тому що кожна адреса різна ситуація, навіть по місту Харків, я вам скажу, один район більша небезпека, інший менша і тому подібне. Буває по-різному. Один період вони летіли, наприклад, з півдня шахедиці, інший період вони летять з півночі постійно. Це вам так, для прикладу знову. Я вам кажу той приклад, який я знаю на житті, на практиці. Тому, будь ласка, думаємо, врахуємо все, всі фактори. Якщо потрібно, звертаємось на приватний розклад.